Раз зійшлися ми случайно, говорили кілька хвиль, говорили так, звичайно, мов краяни, що нечайно, здиблються за трьохсот миль. Я питав про щось такеє, що й не й варт було питать, говорив щось про ідеї, та зовсім не те, не теє, що хотілося сказать. Звільна, стиха ти, о пані, і розсудно річ вела. Ми розстались, мов незнані, а мені ти на прощанні і руки не подала. Ти кивнула головою, в сінях скрилася, як стій, я ж, мов одурілий, стою і безсилий за тобою, шлю в погоню погляд свій. Чує серце, що в тій хвилі весь мій рай був тут, оце, два-три слова щирі, милі, і гарячі були в силі задержать його на все. Чує серце, що програна ставка вже не верне знов, щось шимить в душі, мов рана, все блідая, горем п'яна, безнадійная любов.